Тотальна атака на Крим. Ракети одна за одною накривають міста та порти. Надпотужний удар по росіянах. Схоже, тепер атакамсів і Шторм Шедоу в нас вистачає, щоб нарешті знести Кримський міст та добити кораблі росіян. Тож ЗСУ приступили до роботи прямо зараз. Масований наліт ракет трощить все, а вибухи і вогонь ніяк не згасають. Що підірвали, дивимося у відео. Вітаємо всіх глядачів. Якщо хочете, щоб бавовни в Криму було більше і Кримський міст знищено, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Також можете свої побажання писати під відео в коментарях. Ну а рашисти повідомили про масовану атаку ракет «Шторм Шедоу», «Нептун» та дронів по Криму. Є прильоти по військових аеродромах окупантів. Під ударом всі найважливіші об'єкти загарбників на півострові. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Зазначається, що окупований півострів атакують зграї БПЛА та ракет. Вибухи лунають в районі Севастополя, Бельбека та Новофедорівки. Безпілотники, як і ракети, заходять в кілька хвиль. В телеграм-каналах заявили про удари по Кримському мосту. Місцеві жителі пишуть, що в небі зафіксували 60 БПЛА та українські ракети «Нептун». Згодом телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про масштабний вибух в Севастополі, схожий на приліт. Над військово-морським училищем в Стрілецькій бухті Севастополя піднімається дим. Також вибухи лунали і в районі аеродрому Саки та аеропорту Бельбек. Майже одночасно з Бельбеком стало гучно і в районі ще одного захопленого РФ військового об'єкта. На аеродромі Саки в Новофедорівці стрілянина було 4 вибухи. Із посиланням на підписників пише «Кримський вітер». У цей самий час зет-пабліки активно писали, що над морем від Тарханкуту до Севастополя летять понад 40 БПЛА. Коментуючи прильоти в місті, тамтешній губернатор заявив, що в деяких районах лише невеликі спалахи від падіння уламків БПЛА. Втім, відео з місця події свідчить про зовсім інші наслідки атаки. Водночас і самі рашисти підтверджують атаку ЗСУ по аеродрому Бельбек. За їхніми словами, українські військові застосовували комбіновану атаку за допомогою дронів, ракет та невстановленої балістики. Як вони припускають, це були ракети «Шторм Шедоу». Також пропагандисти стверджували, що небезпека дронової атаки існує для Бельбека, Качі, Севастополя, Сак, Новофедорівки та Сімферополя. І перерахували озброєння, якими, на їхню думку, Україна має намір вдарити по Криму. Серед них ракети «Нептун», балістика та «Шторм Шедоу». Також гучні вибухи лунали в районі Балаклави, за попередніми даними Кримського вітру, в районі висот Каябаш. До речі, губернатор Севастополя Михайло Развожаєв також підтвердив атаку ЗСУ. Всі служби приведені у стан бойової готовності. В Севастополі триває відбиття комбінованої атаки ЗСУ. Також, за інформацією від рятувальної служби Севастополя, на цей момент зафіксовано інформацію про падіння уламків в районі Орлівки поряд із Качинським шосе, повідомив він. Ну а при цьому всі пабліки дописували, що морський транспорт тим часом призупиняє роботу.
За кілька хвилин після цього повідомлення Развожаєв написав про відбій повітряної тривоги, і це попри десятки БПЛА, які рухаються в бік Криму. Варто зауважити, що місцевих, які прийшли до школи мистецтв, щоб спуститися в укриття, у сховище не пустили. Цитую, в укриття не пустили, сказали закрито. На запитання, чому, не змогли відповісти, йдеться в повідомленні. Водночас, попри повідомлення так званого губернатора про відбій повітряної тривоги, у Севастополі і околицях продовжують чути вибухи. Крім цього, севастопольці нервують і в паніці дописують з приводу відсутності сигналу тривоги і чому школярів вивели з бомбосховищ на уроки. Більше того, рашистські пабліки масово пишуть про ще одну хвилю атаки і розмірковують, куди ж цього разу будуть спрямовані ракети та дрони. Напередодні ракети «Нептун» вже атакували Крим. Окупанти заявляли про вибухи в Севастополі. А експерти, у свою чергу, припускають, що в Україні могла з'явитися нова модифікація «Нептуна», яка використовує ті ж самі пускові установки, що і протикорабельний варіант. Але дальність польоту до цілі зросла з 280 кілометрів до 400 кілометрів. При цьому масу бойової частини також була збільшена до 300 кілограмів. Ну а якщо ви підтримуєте ЗСУ і чекаєте на удар по Кримському мосту, то підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. Речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук розповів, як Керченський міст допомагає знищувати ворожі склади із зброєю та російське ППО. Так, зараз не так багато атак на Керченський міст, але чомусь все російське ППО періодично їде в Крим, бо охорона цього об'єкту для росіян важливіша за охорону не менш серйозних об'єктів на території Арафії. Ви бачили, що відбувається знищення складів із озброєнням, тобто знищено те, чим вони безпосередньо мають воювати. І виходить так, що для них цей Кримський міст є більш пріоритетним об'єктом, ніж склади із озброєнням, підкреслив Плетенчук. І нагадав, що Кримський міст єдине, що зараз з'єднує РФ із Кримом, бо морська логістика вже в принципі померла. Після ураження великих десантних кораблів Новочеркаськ, Цезарь Куніков, окупанти зрозуміли, що перекидати військові вантажі такими кораблями більше собі дозволити вже не можуть. Була ще спроба організувати логістику залізничними поромами, але в результаті залишився тільки Керченський міст. Причому залізниця по ньому так само не працює після пошкоджень, отриманих мостом в результаті спільної операції СБУ та Військово-морських сил України. Тому для них основним шляхом залишається або сухопутна логістика, або автомобільна логістика через міст. Це набагато складніше, довше, дорожче, але воно працює, зазначив він. І підтвердив, що рашисти стягують для охорони мосту всі зразки озброєння, які в них тільки є. Навіть була інформація, що вони там застосували С-500, це Прометей, останній їхній комплекс великого ППО. І це не кажучи про С-300, С-400, які чомусь періодично теж зникають у Криму.
Мабуть, ця артерія залишається поки що на місці лише тому, що рашисти надають їй пріоритет в охороні, сказав Плетенчук. Ну а після того, як США дозволили використовувати ATACMS не лише в Курській області, Україна може спробувати зруйнувати Кримський міст. Таку думку висловив експерт з питань оборони Нідерландського інституту міжнародних відносин в Гаазі Дік Занде в коментарі Укрінформу. Цитую: якщо США погодяться на використання ATACMS без обмежень, то Україна має кілька варіантів. Наприклад, вона може спробувати зруйнувати міст в Криму, що створить серйозні проблеми для матеріально-технічного забезпечення Криму РФ, зазначив експерт. Він також додав, що Україна може націлитися на склади, аеродроми та інші цілі в глибині рашистської території. Цитую далі, загалом це також забезпечило б для України майбутній козир для переговорів, що РФ припиняє удари дальньої дії в обмін на те, що Україна зробить те саме, каже експерт. Ну і також стало відомо, що Україна буде прагнути завдавати ударів по десятках ключових потенційних цілей на території РФ, використовуючи західні ракети великої дальності, щоб переломити перебіг війни. Сюди входять стратегічні військові бази, аеродроми та деякі цілі, що підвищують бойовий дух, такі як улюблені путінські мости в окупованому РФ Криму та Курській області, про що пише Global Defense Corp. Зі значною дальністю польоту в 190 миль ракети ATACMS, що постачаються США, можуть завдати ударів вглиб території РФ. І це означає, що Київ може не тільки потенційно вражати цілі на лінії фронту від Білгорода на сході до Одеси на півдні, але й наносити удари по районах, розташованих далеко всередині РФ. Тепер, коли давно назрілий мораторій на ракети нарешті зняти, президент України Володимир Зеленський прагнутиме завдати удари по ключових аеродромах, безпілотників, військових авіабазах і навіть улюблених мостах президента РФ Володимира Путлера, які можуть завадити переміщенню рашистських військ. При цьому, якщо говорити про перемовини і Крим, то Кремль розглядає можливість виведення військ із окремих невеликих районів Харківської та Миколаївської областей, але виключає будь-які поступки щодо Криму, який вважає своєю територією. Ну і в свою чергу представники підпілля влаштували диверсію в тимчасово підконтрольних окупантам районах на півдні України. У результаті дій партизанів було порушено логістику ворога на залізниці на ділянці Новоолексіївка-Мелітополі. Зазначається, що було знищено електрообладнання релейної шафи в населеному пункті Олексіївка в Херсонській області. І це біля адмінкордону з окупованим Кримом. В Росії теж звертають увагу, що залізнична гілка на ділянці Новоолексіївка-Мелітополь забезпечує рашистські війська в Запорізькій області, які зараз активно штурмують українські позиції. Нам надійшла інформація, що окупаційна поліція сполошена та активно шукає нашого агента, але їм його не знайти, передали в АТЕШ. А ми нагадаємо, що раніше представники руху АТЕШ знищили релейну шафу в районі Армянська. І таким чином партизани зірвали постачання Арабської техніки та боєприпасів із окупованого Криму в Херсонську область.
Ну а далі будемо говорити і про ту ситуацію, яка складається в морі, адже з'являються вже деякі дані від військово-морських сил Збройних сил України, зокрема про присутність ворожих кораблів у морі, і вони, зокрема, дописали наступну інформацію. Станом на зараз у Чорному морі присутній один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 ракет. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, в Середземному морі кораблі відсутні. Бачимо, що в Чорному морі все ж таки залишається один ворожий корабель. І пам'ятаємо, що саме калібри рашисти досить часто використовують проти півдня нашої країни, запускаючи по південних регіонах, саме по Одещині, Херсонщині, Миколаївщині. Тому, будь ласка, зважайте і на цю інформацію, адже саме військово-морські сили Збройних сил України кожного дня попереджають щодо присутності ворожих кораблів. Адже далі будуть новини саме про те, що відбувалося і на рашистській території, зокрема у Ростовській області, адже час від часу Петро Андрющенко полюбляє дописувати такі гарні новини з самого раночку, тож далі будемо про це говорити.
Мені єдине, що згадалося, коли ти говорила про спалахи, зафіксовані над тимчасово окупованим півостровом, згадалася пісня сучасного українського виконавця «Падали зліва, падали справа спалахи». Ну от, власне, коли ти окупант або посіпака окупантів, то все ж таки війна, на яку ти молишся, а у нас уже заходять тут рашисти і моляться на іскандери, орешники, на ті назви, яких вони тиждень тому не знали, але зараз вони вже готові танцювати довкола цього. А, власне, якщо ти хочеш цієї війни просто так, то вона одного разу може просто так прийти в твою домівку, за що ми всі з вами, українці, і вболіваємо. Ну, а далі дійсно, так би мовити, хроніки тривожної Ростовщини від радника Маріупольського міського голови Вадима Бойченка Петра Андрющенка. Що примітно, до речі, можна відзначити, що коли ви останній раз чули про активність Вадима Бойченка? Я, наприклад, доволі давно і так дуже побіжно. А коли ви останній раз чули про активність Петра Андрющенка, щодня, і ми навіть про це часто розповідаємо, хоча він радник міського голови, а не міський голова. Тим не менше, це все лірика знову ж таки. Що пише Петро Андрющенко на своїх ресурсах? Ростовська область, хроніки нічних ударів. О 1:30 було атаковано Мясниковський район, хутір Чкалов, місце базування 381-го гвардейського артилерійського полку. Збивали зі всіх видів зброї, наслідки на землі. Чим у підсумку збили, потребує уточнення. Зерноград Ростовської області, район аеропорту атаковано в лапках уламками, ну, звісно ж, тут іронізує Петро Андрющенко, які демонструють місцеві мешканці. Офіційний Ростов повідомляє, на місці падіння дрона воронка, а осколками посекло забор. Які ще наслідки атаки уламків наразі також невідомо, пише Андрющенко. Офіційний Ростов повідомив про збиття 10 безпілотників різного типу і завершує радник маріупольського очільника свій допис традиційними словами «Доброго ранку». Напевно, рашистам теж можна побажати, особливо тим, над чиїми населеними пунктами збивали невідомі, але дружні До України безпілотники. Тим часом в Башкірії, в Російській Федерації, в Салаваті, а це 1200 кілометрів від України, про це дописав очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, російську інфраструктуру атакують невідомі дрони і з'являлися про це фото та відео різноманітне. Пізніше йшлося, що невідомі безпілотники атакували нафтохімічне підприємство у Салаваті. Жителі місцеві публікували у мережі кадри начебто прильоту безпілотників у нічному небі. Сталося це вчора пізно надвечір. Стверджується, що ціллю атаки був об'єкт у Салаваті. І, власне, на деяких ресурсах написали, що жителі чули сирену та звуки стрілянини. Ну, вочевидь, дійсно ж намагалися чимось збити. Згодом джерела певні спростовували повітряний удар і заявляли, що помічений у небі об'єкт – літак сільськогосподарського призначення. Звуки пострілів були попереджувальним вогнем для кукурудзяника, що збився з курсу. Ну, пам'ятаєте, такий літачок Ан-2 ще з радянських часів використовувався або в сільському господарстві, або для пасажирських перевезень. Пам'ятаю ще, як мій покійний батько, маючи багато відряджень тоді ще Радянським Союзом, часто послуговувався таким от авіатранспортом і казав, що мало <laughs> залишалося на борту пасажирів, яким не ставало зле від крутих віражів, які виробляв цей кукурузник чи топак Ан-2, коли попадав у якісь зони турбулентності, але тим не менше доводилося таким видатним радянським авіатранспортом користуватися. У Башкортостанському держкомітеті з надзвичайних ситуацій також підтвердили версію з оцим от кукурузником сільськогосподарського призначення. При цьому у Салаваті розташоване підприємство «Салават Нефтеоргсинтез» із групи «Газпрома». І, власне, «Газпром Нефтехім Салават» є одним з найбільших у Росії нафтопереробних підприємств на 10 мільйонів тонн нафти. Ще нагадують журналісти, що у Башкортостані вже траплялися непереливки в травні нинішнього року. Тоді безпілотник начебто влучив по підприємству. Ну і нагадують, знову ж таки, те, про що говорив Коваленко, 1200 кілометрів туди від українського кордону. Ну а далі Олег Жданов, військовий аналітик, говорить про можливість превентивних ударів НАТО по території РФ. Пам'ятаєте, вчора ми говорили, натівці зазначають, що якщо Росія, ну, знову ж таки, дуже розмите формулювання, якщо Росія там навіть не піде на ескалацію, а захоче напасти по НАТО, як НАТО визначить, що Росія хоче напасти? Дрони, які залітають в повітряний простір країн НАТО, не збиваються. Це значить, ще не напала. Ракети, які залітають в повітряний простір країн НАТО, не збиваються. Це значить, ще не напала. Як тоді НАТО збирається визначити для себе, що ось вони саме напали? Так от, в такому випадку, власне, натівці вже обговорюють завдання превентивних ударів по військових об'єктах Росії. Як це буде на практиці реалізовано, дуже слабо в це віриться. Але знову ж таки, Олег Жданов більше експерт, ніж всі ми тут у студії, тож давайте його послухаємо.
І саме НАТО на сьогоднішній день знов-таки дістали папочку з сейфу з періоду холодної війни. Пам'ятаєте, тоді з'явилося поняття в період холодної війни превентивних ударів, що їх називали хірургічними ударами, високоточною зброєю по об'єктах противника. Так от, що пропонує НАТО? НАТО пропонує не чекати, а от як було в Радянському Союзі, відповідно зустрічний ядерний удар. Так починався бойовий статут Збройних сил Радянського Союзу. Стаття номер 1 така була. От, вона, до речі, і, мабуть, залишилась в Російській Федерації. Так от, НАТО зараз буде планувати ці превентивні удари для попередження пусків балістичних ракет. Тобто, якщо пускова установка висувається на стартовій позиції або туди везуть ракету, то вони залишають, ну, до речі, згадуємо весну 22-го року, що казав Борис Джонсон? Якщо тільки Росія спробує застосувати ядерну зброю, а потім Джо Байден це повторив, то вони залишають за собою право нанесення упереджувально-превентивного удару.
Про удари атакамсами і Орешником, по які використовує взагалі, які ракети використовує для ударів Україна і Росія. Війна Росії проти України була продиктована як подіями в повітрі, так і територіальними здобутками на лінії фронту. Як Сили оборони України, так і окупаційні війська РФ все більше покладаються на бойові безпілотники, але крилаті та балістичні ракети все ще є важливими інструментами. Нещодавно ми отримали дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії і зараз активно застосовуємо цей дозвіл і гатимо по тим об'єктам, які допомагають рашистам вести цю страшну війну. Ну а вони нещодавно також представили свою нову новітню міжконтинентальну балістичну ракету «Орешник» і вгатили по ній. До речі, сьогодні також повідомляли, що могла бути загроза удару цією ракетою. Якщо крилаті ракети літають на постійній висоті і здатні маневрувати або змінювати курс, то балістична ракета – це, як правило, швидкий некерований снаряд, який запускається ракетним двигуном і описує високу дугу перед тим, як спуститися до своєї цілі. Видання Bloomberg назвало основні ракети, які використовує Україна та Росія в цій війні. Армійські тактичні ракетні комплекси американського виробництва, відомі як «Атакамс», це надзвукові керовані балістичні ракети класу «Земля-Земля». Їхня дальність становить біля 300 кілометрів. Вони здатні нести як звичайні, так і касетні боєприпаси та запускаються платформами «Хаймарс» та МЛРС М270.
Трохи більше року тому США дозволили Україні використовувати атакамси меншої дальності 80 кілометрів по цілях на окупованих Росією територіях України. У листопаді 2024 року Вашингтон дозволив українським військам бити цими ракетами по деяких цілях на території РФ, і першою під вогонь атакамсів потрапила Брянська область. Також поговоримо про Шторм Шедоу. Розроблена Великою Британією, Францією, де вона відома під назвою «Скальп», ця ракета має максимальну дальність польоту близько 250 кілометрів. Зазвичай вона запускається з літака і летить низько, щоб уникнути виявлення противником. Ракета «Шторм Шедоу» відрізняє виняткова точність завдяки сучасній навігаційній системі, і крім того, вона ефективно проникає в укріплені бункери і склади з боєприпасами, і кожна така ракета коштує майже 1 мільйон доларів. Зокрема, ці ракети були використані під час атаки на штаб Чорноморського флоту РФ у тимчасово окупованому Криму. У листопаді Британія дозволила використовувати ці ракети для ударів по РФ. «Нептун» – українська розробка. «Нептун» – це протикорабельна крилата ракета. Пізніше з'явився варіант і для наземних атак. Дальність «Нептуна» становить 300 кілометрів, і ця ракета може запускатися з кораблів, літаків і наземних платформ. Серед гучних випадків є застосування знищення російського крейсера «Москва», який стався у квітні 2022 року. Ну і також паляниця, яку Володимир Зеленський представив на День Незалежності України. І ця розробка є чимось середнім між безпілотником і ракетою. Вона призначена для нанесення ударів по аеродромах в глибині російської території. Більшість технічних характеристик паляниці не розкриваються. Також будемо трішечки говорити про те, якими ж ракетами гатить Ерефія по Україні. І однією з них нещодавно застосованою є «Орешник». Відносно нова зброя в російсько-українській війні. Нещодавно Ерефія вперше завдала удару по Україні цією ракетою. Дальність дії «Орешника» може становити 5 тисяч кілометрів. Х-101 і Росія має широкий арсенал крилатих ракет, що позначаються літерою Х. Х-101, Х-55, Х-555, Х-22, Х-59 та Х-69. Вони мають різну швидкість і можуть запускатися, зокрема, зі стратегічних бомбардувальників. Зокрема, Х-101 Росія запускає під час масованих ударів по Україні з Ту-95МС. «Іскандер-М» – це пересувна система балістичних ракет малої дальності з радіусом дії 500 кілометрів. Росія часто використовує їх для страшних атак по Україні, запускаючи ці ракети з власної території поблизу кордону. Кинджали. Ракети «Кинджал» можуть рухатися зі швидкістю, що в 10 разів перевищує швидкість звуку. Їх дуже важко перехопити. Росія вперше застосувала цю зброю проти України в березні 2022 року, всього за кілька тижнів після повномасштабного вторгнення.
Точка У – це покращена версія балістичної ракети з максимальною дальністю польоту 120 кілометрів, призначена для ураження тактичних цілей, таких як командні центри, аеродроми та об'єкти інфраструктури. Ця ракета є в запасах як України, так і Росії. І авіабомби. Росія використовує авіабомби для ударів на передовій та терору прифронтових регіонів та міст. Від них постійно потерпає як Харківщина, так і, на жаль, Сумщина. Ну і також, як я вже зазначала, ми активно гатимо по території РФ і атакам саме по тих об'єктах, які є військово важливими для рашистів і тим чи іншим чином впливають на війну.